Усміхнися сонечку, здравствуй, золоте, усміхнися квіточки, хай вона цвіте, усміхнися дощику, лийся, мов з відра, усміхнися друзям і бажаю вам добра. Дітки, подивіться у віконечко, яке гарне сонечко, тепле сонечко загляда до нас у віконечко. А небо, дітки, подивіться, яке? Небо чисте та синє, як море. А сонечко на небі жовте, ніби курчатко. Діти, давайте розповімо сонечку віршика. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка сонце. Діти, давайте повторимо ще раз віршик. Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світлом наливає. Світить ясно у віконце, золотава зірка сонце. Діти, а підскажіть, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав у гості? Так, розумнички, це сонечко. А сонечко якого кольору? Молодці! Сонце жовтого кольору. А небо якого кольору? Молодці! Небо блакитного кольору. Ось і сонечко знову виглянуло із-за хмаринок. Воно запрошує вас на прогулянку. До побачення, до нових зустрічей!